Вітаю вас, друзі. Учора у Челябінську раптово ввечері трапилась якась діч. Какая-то діч происходит. со стороны Чирилова. О, чаріло. Ой, це вважає. Діч відбулась на території челябінського тракторного заводу, який виробляє двигуни для російської військової техніки та ремонтує її. Ах! Там зарвалося щось. Вибух був дуже потужний, але, на жаль, підірвався не сам завод, а тільки електропідстанція біля нього. Але це теж непогано. Hello. Якихось невідомих причин останнім часом російська енергетика дуже страждає. У Челябінську постраждала також. Після того вибуху були перебої із електропостачанням. Пізніше росіяни показали знищену електропідстанцію, і що особливо цікаво: ані загальноросійські медіа, ані місцеві медіа не розповідали про цю ситуацію, так наче нічого й не сталося. Тільки місцева влада повідомила, що насправді нічого страшного такого не відбулося. Це було просто. Коротке замикання. Віримо таке ж коротке замикання, як і учора у Москві. Може, чим бути мандануть. кошмар. Походу буде веселуха. Більше схоже на замикання. Так само, як і за пару днів до того, у московській області теж випадково просто внаслідок замикання загорілася іще ще одна підстанція. Ніяких диверсій точно не було. Росіяни навіть не повинні думати, що це може бути диверсія. Як і ще за декілька днів до того, і ще одна підстанція чомусь почала горіти, теж у Московській області. Взагалі, так звана Росія, це не до країна випадковостей. Там постійно випадково щось вибухає, випадково палають підстанції і випадково прилітають дрони, як учора до Смоленська. І ще сьогодні стало відомо, що учора на території Московської ж області випадково дрон атакував військову частину. Було би непогано, якби так звана Росія узяла одного дня і випадково згоріла або потонула. Від учорашнього дня на територію нашої країни прийшла дуже сильна негода. Особливо постраждав південь. Вітер був настільки сильний, що, наприклад, на Одещині зламав цілу електроопору або у Одесі зламав трубу котельної. Ось отак вона виглядала до того, а тепер вона виглядає ось отак, точніше, те, що від неї лишилося. Проте найбільшої шкоди шторм завдав так званій Росії і Росії. Янам на тимчасово окупованих територіях ребят держитесь, дай Бог щоб це швидше закончились. Но розгрібати власті Це не один день. урон нанесла, звісно, нам матушко природи масштаби негоди у тимчасово окупованому Криму настільки великі, що більшою хіба що є дурість російських пропагандистів. Такого у Криму і ще напевно ніколи не було. Буря настільки сильна, що навіть море вийшло із берега. Чорне море вийшло із берегів. з цієї сторони. прибрежна піщана полоса в районі 150 метрів повністю затоплена. І далі перекатом через проїжджу частину ще метрів на 200. Ситуація складається поривистим. Сумасшедшим вітром! і хтось, напевно, дивлячись на ці кадри, міг би сказати Це ж було вже але ні, минулого разу дуже сильна негода у тимчасово окупованому Криму була у 21-му році. Але те, що є зараз, набагато більше за масштабами. І знаєте, усе ж таки природа, напевно, вміє жартувати. Що далі? А далі, хоч камні з неба, ми в Росії, таке навіть складно було собі уявити, але дійсно у тимчасово окупованому Криму падало каміння із неба. Єдині, кого мені справді шкода у тимчасово окупованому Криму, це українців, які лишилися у окупації. Нехай себе бережуть. А росіянам точно варто зараз піти на якусь прогулянку до моря. Погода 100 відсотків ідеальна для цього. На другому берегу Керченського проливу в Краснодарському краї на мель вибрусила сухогруз з екіпажем на борту у 100 метрів від берега десь. І його ще сносять сюди? Сподіваюся, хоча б декілька корит чорноморського флоту, так званої Росії, долучаться до цього прекрасного флешмобу. Ну а від російських пропагандистів я чекаю на отакі коментарі. Ну, друзі, ну я думаю, ви довольна. Настрій то получше стало. Ми ж з вами просили удари по критичній інфраструктурі. Це вже на території самої так званої Росії. Навіть природа руйнує окупантам логістику. Пра, упала около сім'я опор. Оставшись, опори которые не попадали, просто їх вот они валяються, держат их провода. Правда, у справі руйнування логістики із природою змагаються і самі росіяни на території тимчасово окупованої Донецької області. Вони впустили на трасу авіабомбу. Сліці розроби боєприпасу. Было повреждено дорожне полотно, воронка, колосальних розмірів практически на всю ширину проїжджої части. Також пострадав дом, який расположен возле дороги. Але жертв. Ми ж із вами сподіваємося, що природа не забуде і про кримський міст. Ну а тим часом на Камчатці затопило аеродром. ДРП, що йти, йти. я стою на полосі. Проте чи не найкраща і найприємніша ситуація спостерігається у Сочі? Там руйнуються будинки і затоплює цілі готелі. Головне росіянам не нити, тому що відбувається саме те, що вони так люблять: потопи, відключення електрики і руйнування інфраструктури, і електростанції, і платіни, і железна дорога, і шосейні дороги все це законні військові цілі. стоїть присматритися до початку та каскада Київська й Але навіть попри негоду, росіяни продовжують вести війну проти України та стріляти у житлові будинки, як на правому березі Херсонщини, Господь спас. Я була на кухні, по голові. Я відмовилась від ем, госпіталізації. Я видержала, і це саме головне. Тут повністю була каміння, все рухнуло. все. дуже складною ситуація лишається також і поблизу Авдіївки. Ворог має там часткові успіхи. Незважаючи ні на що, росіяни й далі ходять у м'ясні штурми поблизу Авдіївки і розглядаючи трупи своїх соратників, ставлять собі питання, кому потрібна та війна. Кому це можна Феєричні дегенерати розв'язали війну, вони ведуть її проти України і самі себе питають, якому ж потрібна ця війна. Щоб вони якомога швидше здогадалися, необхідно закупити і передати у українське військо засоби доставки повідомлень.